Всім привіт! Мене звати Олена Масенцова і сьогодні я тестую новеньку рафію. Давайте розбиратися. Ця рафія приїхала до нас буквально на днях, ми її ще не тестували, тому залюбки поділюся своїми враженнями. Ось так називається ця рафія, це натуральна рафія, в моточку двісті двадцять метрів плюс-мінус п'ять, сто грам вага. Більше нічого, на жаль, вони не пишуть, це турецьке виробництво, що тому будемо розбиратися з вами самостійно. В минулому році ми завезли в Україну ось цю рафію, це в мене залишок, це рафія також турецького виробництва, називається вона в нас на сайті натуральна е, провощена, тому що вона вкрита е, брудовідштовхуючим та вологовідштовхуючим спреєм. І також трішечки воску додано. На дотик вона дуже приємна, багато майстринь і я також працювали з нею. Ми отримали дуже багато класних відгуків, а найголовніше, дівчат, її можна прати. Ми навіть проводили експеримент не тільки з, маленьш-, з маленьким шматочком пров'язу, а й прали повноцінний виріб. І він вижив, з ним все гаразд, тому раджу. Ось, дивіться, покажу вам зараз без звуку. Вона така м'якенька, але дуже гарно виглядає у виробі. А от нова рафія. Відчуваєте цей звук? Трішки більше шурхоту, а якщо і вона трішки така більш м'якіша. От по руці вона більш повільно рухається. Так само вона буде повільно рухатися по гачку. Що, який висновок я роблю, поки я не показала вам пров'яз, що вона більше провощена та більше оброблена. Тому робимо висновок, що її можна також прати. Що далі? Звичайно, я зробила пров'яз, подивіться, я не відпарюю ніколи рафію заздалегідь, але після того, як я зв'яжу, обов'язково це зроблю. Дивіться, я покажу вам по гачку, як вона класно рухається. От просто стовпчиками, без накиду. Хоча з попередньою, ну, де, деякі дівчата казали, що з нею складновато працювати. Можу сказати, що це залежить від е, кольору, ну, от саме з натуральним кольором, ну, з оцим соломою, е, працювати трішки складніше, тому що вона не так е, швидко рухається по гачку. А ця просто, дивіться, вона просто літає по ньому. Я взяла за маленький гачок, для цього аж два сімдесят п'ять, ну перший, який був. Але як підібрати гачок, я про це вже багато розповідала. Ви підбираєте гачок не тільки під матеріал, а під свою щільність та під той візерунок, який ви будете в'язати. Якщо вам треба щільніше, беремо менше, якщо треба об'ємніше, беремо більше. Це зрозуміло. Подивіться, як гарно виглядає Цей пров'яз. Я обов'язково його буду прати і покажу вам результат, але я знаю, що з нею нічого не трапиться. Тому е, гачок рекомендований від трійки до трьох з половиною. Ще раз повторюся, це залежить від того, який саме виріб ви в'яжете. Якщо ви в'яжете якісь пишні стовпчики, то краще більше брати гачок. Ну що, дівчат, я чекаю на ваші відгуки. Де взяти посилання залишаю під цим відео. За моїм промокодом ви можете отримати її з приємною знижкою. Будь ласка, в'яжіть, і нехай ваші стовпчики завжди будуть рівненькі.